Мобільності сучасній системі моніторингу атмосферного повітря дають сучасні літальні апарати. Ось такий дрон має цілий ряд сенсорів, аналізаторів хімічних сполук і в онлайн режимі здатен передавати дані на обробку.
Ми отримуємо такий інструмент, який удосконалює нашу систему моніторингу, тобто ми стаємо більш мобільними, більш розширює нашу систему. Тобто в нас є стаціонарні пости міської системи моніторингу, а тепер ми можемо виїхати в ту чи іншу точку, знайти джерело забруднення, виявити, які це концентрації. Також ми можемо зробити там, промоніторити, скажімо так, забруднення до масового вибуху і забруднення під час масового вибуху. Тобто це дуже збільшує наші можливості відстежити якість атмосферного повітря.
Цю новітню систему Кривий Ріг отримав завдяки реалізації програми розвитку ООН та фінансової підтримки уряду Швеції. Перше випробування міські екологи провели біля джерела забруднення на одному з комбінатів разом з представниками програми ООН.
Воно досить широко використовується в Європі, в Канаді, в Америці, переважно для моніторингу промислових забруднень, індустріальних забруднень. Це можуть бути і полігони, і очисні станції, і витоки газу несанкціоновані чи аварійні ситуації. Тому ми вважаємо, що це обладнання буде служити індустріальному великому місту і зможе принести користь як науковцям, так і органам місцевого самоврядування в прийнятті адміністративних рішень.
Коштує ця система моніторингу понад 1,5 мільйона гривень.
Унікальне обладнання, дрон з обвісом для вимірів складу пилогазової хмари, яка виходить з кар'єрів наших підприємств. Сьогодні ми на першому польоту. Ми хочемо зафіксувати вихід пилогазової хмари для того, щоб зрозуміти ефективність застосування цього обладнання для подальших наукових розробок щодо моніторингу стану екологічного стану дій підприємств на прилеглі території. Зараз наші підприємства використовують технології пилогазопридушення при масових вибухах, і це обладнання дозволить громаді розуміти ефективність цих заходів в умовах наших промислових підприємств.
Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.